Вовк та козенята. Українська народна казка. Була собі коза. У неї було семеро козенят. Зробила вона собі хатку в лісі. Кожного дня ходила коза в ліс за їжею. Сама піде, а діткам накаже замикнути хатинку і нікому дверей не відчиняти. Повернеться коза, постукає ріжками в двері і співає: "Ой ви, діточки, козеняточка, відмікнитесь, ваша мати прийшла, молока принесла". Козенята почують матір і відімкнуть двері. Мати їх погодує і знову піде в ліс, а козенята міцно-преміцно замкнуть двері і чекають матір. Вовк підслухав, як коза співає. Тільки коза пішла в ліс, а вовк підбіг до хатинки і завив грубим голосом: "Ой ви, дітки, козенятка, відмікнітесь, відчинітесь, ваша мати прийшла, молока принесла". А козенята відповідають: "Чуємо, чуємо, та не материн це голосок. Наша матінка співає тонесеньким голоском та й приказує не так". Не відчинили козенятка вовкові. Постояв він, постукав і пішов. Повернулась коза додому і похвалила діток за те, що вовкові дверей не відчинили.